Так, ось воно.
А тепер дай відповідь, Джинджер Тортен.
Ваша величність, ви розмовляєте таким тоном, що мені справді страшно. Будь ласка, хоч посміхніться. Давай, покажи мені посмішку, яку ти б подарував Лереджі в романі.
Я не в настрої з тобою жартувати. Спробуєш знову ігнорувати мої накази, і я змушу тебе пошкодувати про це.
Ах, насправді, коли ви сказали, твоя імбірна історія вражаюча, мені здалося дивним.
Я просто спробував уявити імбирне обличчя.
Бо я точно не говорила це вголос, але ще подумала про це.
Неможливо. І це все?
Виходить, що ви дійсно можете читати думки інших людей?
Досить цього нахабства. Ти впевнено до мене підійшла і дала зрозуміти, що ніби знаєш все.
Ай! Блін. Ах, я така щаслива. Ой, чесно кажучи, я чула деякі чутки про вас, ваша величність.
Чутки?
Про те, що вас закрили у вежі через ваш погляд, який може бачити думки людей. Звичайно, я спочатку їм не повірила, але на всякий випадок хотіла перевірити, щоб...
Де ти чула про це?
Та жінка знає про вашу силу. Є одна людина, яка любить пліткувати та краде чужих чоловіків. Секрет, якого ніхто не міг знати. Отже, безсоромна курва.
Здається, ти її ненавидиш.
Хто? Я? Я б ніколи.
Невже її слова правдиві? Це правда, що я не чую думок тієї жінки. І це малинове волосся, я ж точно десь її вже бачив.
Того ж, ваша величність, ви дійсно можете читати чужі думки.
Не бачу ж сенсу приховувати свою таємницю зараз. Так, я можу бачити чужі думки, коли захочу.
Невже це можливо? Навіть після ваших слів мені важко в це повірити.
Є також те, що я чути
Він такий красень, я це знала. Цей хлопець такий прекрасний. Ах, ні, стоп, перестань про нього думати, не думай.
зовсім не хочу. Ах ти паскудник.
Що?
Бачу, ти більше не користуєшся такими словами. Знаєш, було дуже приголомшливо чути такі думки від дівчини, яку ти зустрів вперше.
Боже мій, він справді чув це все тоді?
Не хвилюйся, я не буду наказувати через це все. Навпаки, мені це було кумедно. Але провокувати мене – це була погана ідея, леді Імбир.
Він правий, я вчинила необдумано через Лераджи. Але навіть якби мене повернули в минуле, я б все одно зробила те ж саме. Ну, за винятком думок, ах ти паскудник.
Я скоро запрошу тебе в палац. Мені цікаво, як ти мене тоді назвеш.
Ох, господи. Він посміхнувся. Я зараз бачила його посмішку. Він показав її мені, а не Лераджи. Це так само, як я собі уявляла. Мені все-таки вдалося змінити сюжет роману. Стоп, невже йому подобаються дівчата, які лихословлять? Джинджер Тортен, я впевнена, ти знаєш, чому я тут. Кікі не вистачило розуму, щоб викрасти мій кулон. Я впевнена, що це ти його підмовила. Зізнайся, це ти заставила Кікі вкрасти моє намисто, так? <laughs> Все-таки ти невиправна, кидай свою погану звичку звинувачувати всіх підряд. В мене є достатньо різних прикрас, кращих, ніж твій нікчемний камінчик. Загадково блискучий малиновий камінь, який має містичну силу, але тепер він мені не потрібний. Адже чим частіше ти будеш його носити, тим більше Ізан не довірятиме тобі. Жінка, яка розпускає чутки і чиї думки він не може прочитати, продовжуй носити цей прекрасний кулон перед моїм коханим Ізаном. Тоді він точно довіряти тобі не буде. <laughs> Ти точно щось знаєш, і це стосується мого кулона. Тобі він точно був потрібний, але тепер щось змінилось, і ти в ньому не зацікавлена. А вона швидко здогадалась. Добре, признаюсь, я сказала Кікі, що хочу твій кулон. Але, як ти вже сказала, він мені більше не потрібний. Впевнена, ти ж знаєш, яка я вередлива. Що вона задумала? Джинджер, ах ти хитра лисиця. Не бачу сенсу продовжувати цю розмову. І не думай, я тобі не довіряю. Пф, подивіться на її перекошене обличчя. <laughs> Вперше відчуваю себе так чудово.
Джинджер, що це було? Чому ти танцювала з його величністю? Коли твій наречений знаходиться тут?
Можливо, що я бачила такого красення, як Ізан, то зараз він здається таким простаком. Кікі, після всього, що сталося, ти вважаєш мене своєю нареченою?
Джинджер, ми все ще заручені.
Відпусти.
Ні, це останнє попередження. Не смій з ним більше танцювати.
Ух ти, що ти собі напридумував? Хто ти такий, щоб говорити, що мені робити? Ти серйозно думаєш, що маєш на це право?
Ти ж говорила, що пробачиш мені.
Я ж говорила, що пробачу, якщо ти принесеш мені кулон. Продовжуй в тому ж дусі, і я звернуся прямо до твого батька. Ти ж знаєш, що я йому скажу, правда? Я піду першою. Не думай, жаліти я тебе не буду. Мені наплювати на чоловіка, який мене зрадив. Куди я її діла? Знайшла. Ув'язнений принц і донька маркіза. Ох, моя леді, ви, мабуть, втомилась. Не хотіли б лягти раніше? Ага, але спочатку я дочитаю цю книгу. Мені залишилося чуть-чуть. Де я зупинилась? Завдяки моїм зусиллям все буде по-іншому, ніж в романі. Мені слід наперед почитати та підготуватись до майбутнього. Ах, знайшла. Вони нарешті зізналися у своїх почуттях. Що це? Якого біса? Що відбувається? Але недовго тривало їхнє щастя. Все почалося з того, що Лараджи одягла інше намисто замість багряного кулона, який вона зазвичай носила. Чи підходить мені це намисто? Так, незвично без кулона? Сподіваюсь, Ізану сподобається. Скільки б разів на нього не дивилась, він завжди такий красивий. Ось так вперше Ізан дізнався, про що думає Лераджи. Її нестримний потік думок, такий же, як у всіх, влився йому в голову. Спочатку він почувався спустошеним, а згодом його переповнило почуття зради.
Вона нічим не відрізняється від інших.
Сприймати цю реальність ставало все важче. Невдовзі Ізан зрозумів, що не може прочитати думки Лераджи щоразу, коли вона одягає свій багряний кулон.
Лера, де ти взяла цей кулон?
Цей? Хіба він не красивий? Мені подарував його мій покійний дідусь.
А як звати твого дідуся?
Гешут. Він був дуже відомим магом.
Гешут?
Раптом у свідомості Ізана сколихнулися давні спогади про червоноволосого королівського мага. Коли Ізан був маленький, маг раптом зник з імператорського палацу.
Гешут? Гешут? Чому? Чому саме він? Після його зникнення у мене з'явилась ця проклята сила.
Ізан ретельно шукав всі сліди зниклого мага і виявив, що саме він наклав на нього прокляття. Але чому він це зробив, Ізан так і не вияснив. Його сердив саме той факт, що Гешут перетворив його життя на пекло, а сам створив кулон, щоб захистити свою онучку.
Геть з моїх очей, не наближайтесь до мене.
Кожного разу, коли він бачив Лераджи, привид Атланта та кошмари вежі тамплієрів переслідували його. Але Лераджи залишалася з ним таким до самого кінця. Навіть після того, як вона дізналася, що її дід наклав прокляття на Ізана, вона все рівно не могла покинути його. Але чим більше Ізан бачив її, тим більше він ставав божевільним. І в кінці
Ох, відстань від мене. <laughs>
на мертвому обличчі Лераджи сяяла ледь помітна посмішка. Навіть знаючи, що Ізан одного дня вб'є її, вона не могла змусити себе покинути коханого. І на цьому їхня трагічна історія кохання закінчилась. Нарешті Ізан більше не чув думок Лераджи. Якого біса? Нещасливий кінець?